сто метрів – одна урна. Такі норми для спальних районів Києва, аби сміття не кидали додолу. Натомість у деяких кварталах кошики – справжня рідкість, а на Шовковичній вулиці у центрі столиці урни для сміття взагалі зрізали.
Як пояснили люди, які їх демонтували, коли зверталися жильці, що ви робите, сказали, що це задля безпеки оцих віп-кортежів, які проїжджають. Можливо, це передбачено якимось внутрішнім наказом, але я такої норми не знаю, що по вулицях, де їздять кортежі високопосадовців, потрібно забирати урни.
В управлінні з благоустрою міста про виселення урн з цієї вулиці нічого не знають, але кажуть, кошики повинні бути. А біля мафів узагалі мають встановлювати по два, однак найчастіше ці правила ігнорують.
Я його не виставила.
А де він є у вас? Покажіть його.
Да, да.
А чому ви його не виставили?
Да, девушка, я выходила, поэтому я спрятала, чтобы не украли.
А чому смітника немає?
Это не ко мне, девушка.
Чиновники нарікають іще й на правоохоронців, мовляв, ті не складають протоколи про порушення.
Органи внутрішніх справ повинні складати протоколи про адміністративні правопорушення, в тому числі і правила благоустрою міста Києва. Якщо б вживались і складались побільше протоколів, то позитивне вирішення питання було.
Якщо біля кіоску немає урни, порушнику загрожує щонайбільше тисяча сімсот гривень штрафу або попередження.
На головних вулицях Києва урни мають стояти щонайменше через кожні п'ятдесят метрів, а біля переходів має бути хоча б по одній. Як бачимо, кошики стоять не усюди, тож сміття доведеться носити з собою.
Те, що урн не вистачає, помітили і кияни. Вважають, кошики мають бути на кожному розі, інакше наступного року, коли столиця прийматиме гостей Євро двадцять дванадцять, місто потоне в смітті.
Грязно везде, мусор, киоски, пройти невозможно. Урну, вот, конечно, ну это еще в центре более-менее. А вот если где-то на районе, там вообще нету.
Взагалі жахає, що в нас таке в місті робиться.
До єврочемпіонату у столиці обіцяють збільшити кількість урн вдвічі, переважно у місцях, де будуть ходити фанати та проводити матчі. Уже до кінця року в Києві встановлять майже вісім тисяч контейнерів для роздільного збору сміття. Окрім того, у планах будівництво п'яти сміттєпереробних комплексів.